Доброго дня, шановні садівники. Ми з вами в саду. Перш за все хочу подякувати за вподобайки, які ставите під час переглядів. І ось перед нами вишенька, яку ми сьогодні обріжемо. Ну, зразу дивлячись в загальному на цю вишеньку, бачимо, що вона досить загущена. Значить, треба її трошки прорідити, дещо забрати для того, щоб було гарне провітрювання і освітлення. І так почнемо. Дивимося, ось тут у нас зразу всередину гілочки, які ростуть всередині і заважають одна одній, ми їх забираємо. Але, як бачимо, забираємо не повністю, ось є плодушки. Ми їх залишаємо. Так само тут. Дивимось, тут ось гілочки, які ростуть назустріч одна одній. Значить, ми їх кінчики укоротимо для того, щоб вони не заважали одна одній. Так, тут нормально. Тут внизу дивимось, ось укоротимо трошки. Ось тут бачимо, ростуть назустріч одна одній. Ось внизу ми їх всі кінчики укоротимо. Так, сюди повертаємось. Тут укоротимо кінчики. Тут у нас нормально, ось ви бачите, скільки плодушок. Це все будуть вишеньки тут. Так, тут кінчики укоротимо, щоб вони не заважали одна одній. Тут всередині теж укорачуємо. Так, тут ось бачимо, йдуть одна назустріч другій, значить, ми їх теж <clears throat> коротимо. Так, щоб вони не заважали одна одній ось тут. Так, посуваємось далі. <clears throat> Ось унизу зробимо укорочення. Значить, принцип такий, щоб гілочки у нас не заважали одна одній під час росту. Ось ми кінці їх укорачуємо. Так, сюди підійшли, тут у нас теж тісно. Значить, ми зробимо так, ось тут укоротимо, тут, тут, ось так. І ось вже вони під час росту одна одної торкатись не будуть і заважати одна одній не будуть. Теж дивимось, дуже багато квіткових бруньок, ось тут все будуть у нас плоди. Так, сюди повертаємо. Ось тут укоротимо.
Так, тут дивимось всередині ось так, щоб не заважали одна одній. По ходу повертаємось, по периметру пересуваємось. Ось тут підріжемо кінчики, щоб не заважали одна одній. Так, сюди повертаємось. Тут дивимось теж кінчики, там, де їм тісно. Ось тут унизу. Так. Так, тут дивимось ось. Укоротим. Коротим. Так, щоб гілочки не заважали одна одній, робимо. Так, ось тут. Тісненько. Теж розрідемо трошки. Кінчики забираємо. Так, ну ось ми прийшли до того місця, звідки починали. Ось бачимо, гілочки ростуть, одна одну не торкаються, не заважають одна одній. Нормально буде освітлення. І урожай, як бачимо, буде теж непоганий. Дуже багато квіткових бруньок, я вам показував, ще показую. Так що урожай буде непоганий. Ну ось на цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого і гарних врожаїв.